Слава Україні! шістнадцяте липня. Так, соя, поле, те, що я показував, е, прямий посів. Там, де відео називається, ну його нафіг той ноутіл. Значить, дивимося на це поле і дивуємося, яка на сьогодні соя. По густоті вона, ну, я скажу, що взагалі шикарняча. Тобто я там, те, що вона випала, там не все попроростало, повилазило, то взагалі, ну, як сказати, мене на сьогодні не бентежить. Того, що дивлячись на цей стан сої, яка є на сьогодні, вона просто, ну, наскільки це можливо, з урахуванням всіх е, цих упущених моментів, які тут, ну, помилок допущених, да, то на сьогодні я е, дуже задоволений це поле, цим полем на сьогодні. Що воно буде далі? Е, будемо дивитися, звісно, того, що е, пече зараз, ну, нормально так припікає, але поки що рослинки тримаються. Тримаються, бо, ну, по волозі, не знаю, запас вологи, що там у нас по волозі. Ніж легко штрикається в землю, в тріщину, саме в тріщину. Зараз хотів якраз ковернути, сонце пече. Що у нас тут по волозі, бо й самому цікаво. Думав взяти лопату колись ось на днях з'їздить пориться, то так щось. І не це, як воно називається. Коротше, то одне, то друге, то третє. І так і не е, зробив я цього. Того, що ножом лопаткою ковиряться, ну ось сантиметрів десять проковиряв, то вологи я щось поки що дуже не бачу. Ну, отам щось таке наче виковиряв. Коротше, он, та вже більше там десяти, ну сантиметрів десять хай, то вологи нема. Далі риться не хочу. Не той інструмент все. Але соя на сьогодні має ось такий вигляд. Звісно, це проміжний етап її сої, яка вона на сьогодні буде, звісно, все залежить від, ну, результат кінцевий нам важливий, але, але, як бачимо, ну, вона досить класно виглядає на сьогодні. По фону вона така зелененька, калій дефіцити в принципі, в принципі пройшли. По тут ось по цьому поверху, а туди отам тільки що, ну я приїхав сюди, тут у мене в оприскувачі залишилось робочого розчину на декілька гектар. Ну як залишилось, в принципі, я так і планував приїхати тут з попередньої оброб... з попередньої обробітку, з попереднього обробітку, фух, язик вже заплітається. Залишилося там буквально, я не знаю, соток тридцять, ну, прохід не дійшов. Там це я робив його тижнів три назад, той обробіток. То цей, то оце сьогодні дійшов. Там, звісно, трошки підзаросло бур'янцем соя. А так взагалі тут було, в принципі, ось дивимося, дві гліфосатні обробки. Перша ми прибрали е, бур'яни після посіву, і друга була вже по вегетації. Трошки вони були так розтягнуті, розцей. Ну, але як бачимо, поле досить чисте. Є там місцями, де багаторічні, там потім осоти трошки поприглушували, де латук був, трошки поприглушувало. Ну, такими очашками воно не критично, але є. Так, ось де падалична соя. Не знаю, що тут за сорт був посіяний перед цим, але ось така вона. Взагалі, на сьогодні, да, трошки є от такий цей, трошки видно, вона хвиляста, соя ця. Але в загальному, знову ж таки кажу, враховуючи з того, що е, як воно було посіяно, як воно було оброблено, пізні, ну, вірніш, гліфосатна обробка трошки пізно була зроблена, то на сьогодні, я вважаю, вона виглядає досить непогано. Звісно, о, ну ось один із таких, один із таких очашків, ось де дійшли, тут був латук у нас. Його, бачите, палило-палило. І, ну, як сказати, в принципі, то припалило, але і соя трошки просівша. Тобто тут, не знаю, треба було, мабуть, проти таких моментів або більшу дозу раундапу давати, або раніше заходить, бо я пізно зайшов. Зайшов аж після посіву, а посів був тут проведений в районі там одинадцяте-дванадцяте травня. Десь в цьому діапазоні, можливо, тринадцяте, ну, коротше, там плюс-мінус день-два. То якось ось отак ось. Ну, кажу ж, на сьогодні досить непогано виглядає. Це при тому, що це посів прямий, перший рік по незнайомому полі. Ну, агрофон тут, в принципі, мені казали, що наче непоганий. Так що е, робимо висновок, що е, при переході на прямі посіви і в подальшому на технологію no-till, да, е, треба в першу чергу звертати увагу на живлення, дивлюся. Через те, що, ну, е, ця, е, я думав, що найбільша проблема буде ущільнення, переущільнення ґрунту е, перших років посіву, допустим, да? Як там кажуть, що треба глибоко перед ноутілом вирихлить, розрихлить чи глибоко виорать, там хто як придумає. Але враховуючи, що ми не було тут проведено, я не знаю, який тут до цього обробіток був. Дисковка, мабуть, хтось там. Ну, коротше, можливо, дисковка тут була, то ось дивимось по дисковці. Перед цим дисковка, а зараз прямий посів і бачимо досить непогану картину.
То, як на мене, в першу чергу, коли переходимо на прямі посіви, ми е, слідкуємо за живленням. Потім вирівнюємо площу і далі вже дивимося по ущільненню, що у нас виходить чи не виходить. Ось такі якісь моменти. Ну, це як на мене, це з, з того, що я бачу на сьогодні. Я перший рік сію, роблю прямі посіви. І, в принципі, ну, як сказати, побачив, де поробив помилки. Їх, в принципі, в майбутньому виправляємо. І я думаю, що за цією технологією майбутнє в нашому господарстві, скажімо так. Ну, ось по рядочку трохи пройдусь, да, трошки він такий. Ну, оце зараз йду соя по пояс. Так, дивимось, давайте заглянемо, що тут у нас. А вона ще тут тільки-тільки починає викидатись, бачите, боби. Тут ще відцвітається, цвіте, цвіте, цвіте. Цвіте повним ходом. Так, нагадаю, тут посіяний П С нуль нуль тридцять п'ять. Такий листочок у нього овальненький. Така вона. Е, пишуть вісімдесят п'ять дев'яносто днів, ну по факту вона десь, ну, десяте вересня при нормальних погодних умовах вона десь достигає молотитися. Так що будемо будем дивитися. Ну, в загальному, в принципі, поле непогане. Ну, більш за все, кажу ж, зумовлене це саме живленням. Саме живленням. Того, в принципі, роз цей, бачачи цю картину, то треба буде попрацювати з добривами на наступний сезон. В частності з азотними. От по кукурудзі от проявляється от такий момент, що де прямий посів і там, де був обробіток, сіяна вона в мене ж в цьому році також без добрив кукурудза, в принципі. Там одне десять гектар, одне поле, там те, що в дарі давали, то я туди ті добрива вніс і все. А так решта без добрив. То там, де був обробіток, саме, ну, оранка було в мене частково, весняне К П Е там було частково по тих полях, по деяких, то там кукурудза стоїть темна і висока. От вона досить класна там. А де от прямий посів, де прямий посів, то вона стоїть світліша. Вона, в принципі, теж висока, але трошки нижче сантиметрів, там, ну, тридцять-сорок так на око. І трошки світліша. Тобто, в принципі, забарвлення по азоту, я б не сказав, що їй дуже його там не вистачає, да, там. Тобто, в принципі, більш-менш адекватне живлення по азоту, але світліша. Що значить, я думаю, треба трошки працювати з азотними добривами, коли ми сіємо, наприклад, зернові культури по прямому посіву. Ну і не тільки з азотними, взагалі комплексними. І робив аналіз я ґрунтовий, то в принципі саме цей ґрунтовий аналіз дав мені розуміння того, що там де треба вносить, де не треба вносить, і якось ось так. Про, до речі, напишіть, чи цікаво буде там послухати про ґрунтовий аналіз, мою думку. В принципі, я ж поробив і Побачив, деяка картина. Тобто, можу трошки ще про це детальніше розповісти. Ну, в загальному. В загальному. Ось фон. Там чоловік писав в коментарях після того відео, що через два тижні буде відмінна соя. Ну, я не через... Був я і через два тижні, але відео не знімав. То, в принципі, вона вже на той момент видно було, що вона піднімається, що вона росте, що вона, ну, пішла в ріст, тобто, що налагоджується процес. А от зараз ми бачимо, ну, взагалі, в принципі, в мене навіть по обробітках місцями є гірша соя. Так що, так що, так що. Я думаю, що будемо пробувати прямі посіви. Та я думаю, що не пробувати, а треба просто брати, переходити і не гратися через те, що, е, ну, самі розуміємо, менше часу на виконання цих задач, а інколи ці задачі треба зробити дуже швидко і оперативно. Потім менші затрати на, ну, ці техніку, менше ми ресурс витрачаємо на вирощування тих чи інших культур. Взагалі, менше часу проводимо з цими всякими обробітками, агрегатами в полі. Відповідно, бережемо своє здоров'я, ну, наскільки то можливо. І цей, то якось так. Так що моя думка все-таки, що за цією технологією майбутнє, особливо враховуючи, що ця спека, яка зараз стоїть в день, вчора тридцять вісім було в тіньку, то так, припікає нормально. Але соя, ну, в принципі, ще як по класиці, так і по прямому посіву ще тримається. Але наскільки її вистачить триматися, там тиждень назад була волога на глибині п'ять сантиметрів. Зараз це по обробітку. <clears throat> Зараз прорився сантиметрів, ну, бачили, десять прокопав, то вологи вже не було. Ну, це й не дивно, того що у сої відбувається інтенсивний ріст, розвиток, цвітіння. Зараз починається ось формування бобів, трошки згодом, ну ось тут трошки більші боби. Формування бобів, налив їх ось буде, і відповідно вологи також буде споживатися більше. Тобто, якщо протягом тижня-двох ще якийсь дощик пройде нормальний, то в принципі можна очікувати якийсь більш-менш нормальний, адекватний результат. А якщо ж дощика не буде, то вже що буде. Ну, маємо надію, що хоч щось нам вдасться зібрати, а там уже ж кажу, то не від нас залежить. Ну, якось так. А ви що думаєте про цю технологію? Пишіть, коментуйте, чи варта вона уваги, чи не варта, на вашу думку, чи краще все-таки обробіток проводить.
Ну, не знаю, мені це поле дуже до вподоби. Кажу ж, якби ще зайшов раніше з гербіцидним обробітком, ну, тижнів на два, я думаю, того, що сіяв туди, а то й на три навіть, то взагалі тут була б ситуація просто ця, бо не було б оцієї просадки, яка, ну ось бачимо, да? Отут ось знову латук був, яку спричинили ці перерослі бур'яни. Тобто це трошки, звісно, буде мінус урожай, але в загальному, в загальному, в принципі, е, це досвід. Це досвід. Так що все, якось так. В общем, поїхав я далі працювати, бо сьогодні ще сою хочуть продавати люди, там треба завантажити. Ціни на сою, до речі, немає. По безготівковому розрахунку, не знаю, королівський смак не бере, решта хто там куди як. Не знаю, не бачив, в общем, дуже не слідкую. А за готівку там в районі трьохсот доларів. Ціна на сьогодні у Полтавській області. Що буде в жнива, будемо бачити. Якось так. Все, в общем, всім пока.